Гріхи цього світу, що він не піддався владі диявола, він протистояв йому. І ми знаємо цю історію, де у пустині, де Божий Дух повів його 40 днів Ісус Христос ніс піст, і Він переміг ті спокуси диявола. І Він той, хто здатний довести кожну людину до вічного життя, до небес, до Царства Божого, яке Він звіщав через своє Слово. Тому що Бог Творець, Він послав до нас свого Спасителя. Немає іншого шляху. Якщо людина хоче потрапити у Небесне Царство не через Ісуса Христа, то вона помиляється, вона не потрапить туди, тому що єдиний шлях, єдина дорога, яку подарував нам Бог, це Його Син Божий, який показав нам приклад, як має жити людина, як має вона ходити перед Богом Творцем, тому що ми всі у цьому світі ходимо перед Його лицем. Вона уходить на свої шляхи людські і вирішує жити без нього. Бог Творець каже, що я джерело твого дихання, джерело твого життя. Як можна піти від того, хто насичує твою душу? І це помилка. Бог Творець каже, що це приведе до вічної загибелі. Сьогодні людина, яка грішить, вона у рабстві гріха, так каже Слово Боже. Але Ісус Христос, Він прийшов у цей світ, Він прожив святе життя. І на Голгофському хресті Він зруйнував цю смерть. Він явив нам життя вічне, яке подарував нам Бог. Ісуса Христа розіп'яли 2000 років тому на хресті. І усе зло цього світу, воно вважало, що воно перемогло Божого Сина. Але це був Божий задум для того, щоб Ісус Христос заплатив цю плату за гріх усього людства. І Він все це зробив. Любов'ю Божою, тому що Він заклав у своє слово свій дух, як казав Ісус Христос, що слово моє є дух і життя. Той, хто наповнює своє життя Словом Божим, той має радість від нього, має любов, тому що він пізнає Творця. Вічне життя закладено у пізнанні нашого Бога, у пізнанні нашого Творця. Так каже Слово Боже, що це і є вічне життя. Він є вічний, наш Творець, Отець Небесний, Він є вічний Бог. І щоб нам увійти у це вічне життя, нам потрібно примиритися з Ним. Тому що сьогодні людина повстала проти Бога. Сьогодні людина не шукає Бога. Сьогодні людина відреклася від Нього своїми гріхами. Гріх – це велика пропасть між людиною та Богом, велика прірва, яка утворилася із-за цього гріха. Але Бог Творець, Він не хоче